За прогнозом, цей день мав бути сонячним і трішки вітряним. Але в Карпатах прогноз, ну, це таке собі. І в погоди щодо нас були свої плани, які абсолютно не збігалися з нашими. В цій прогулянці ми вчергове зрозуміли, що йдучи бродити карпатськими верхами, на прогноз погоди розраховувати – це марна справа. Але скажу наперед, було кайфово. Одразу на початку маршруту стоїть інформаційно-вказівний стенд, який вказує вам, де ви знаходитесь, і показує сам маршрут. Трішки далі знаходиться рекреаційний пункт, де за бажанням можна посидіти, перекусити і приготуватися до прогулянки на хребет, або ж відпочити після повернення. Далі починається стежка густим лісом, якою доведеться йти аж до виходу на хребет.
І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Сьогодні неділя у нас, і ми вирішили сходити собі в таку радіалочку. Для цього вибрали гору, яка називається Парашка. Не знаю, правильно, неправильно. Хтось каже Парашка, Парашка, хтось каже Параска. На картах пише Парашка. Ну, менше з тим. І от ми зараз вже на початку маршруту. Стартували ми з Сколе по жовтому маршруті і піднімаємося до гори. Значить, Парашка – це найвища гора Національного природного парку під назвою Сколівські Бескиди. Її висота там 1200 з копійками метрів. Іти 4 години, 5, якщо не спішно. Ось. А спускатися ми будемо до водоспаду Гуркало і там вже вийдемо в село Корчин. На годиннику 9 година. Погода накрапає легенький дощик, але обіцяють, що погода має виправитися. Сьогодні з нами там іде, познайомився з дівчинкою, називається Оля. Вітання тобі, Оля, що будеш дивитися це відео. Так що зараз нам іти десь, я знаю скільки, 1,5 години, може, в такому лісі, в такому красивому. А далі вийдемо на хребет.
Йдемо вже годину часу. Пройшли в районі вже 3 кілометрів. Це все підйоми, підйоми, підйоми. Підйоми такі досить нелегкі, але й не стрімкі. Такі середні. Тут можна бачити трампліни для даунхілів, для велосипедистів. О! Все цей же прекрасний ліс нас супроводжує по дорозі. Ми взагалі любимо осінню ходити кудись такі одноденні походи. <clears throat> Чому осінню? Тому що листя падає, дерева переливаються різними кольорами від зеленого до вже такого багряного. Настрій всіх класний, позитивний. Дівчата собі знайшли спільну мову. Ідуть, говорять, спілкуються. А я пробую щось вам знімати і розказувати. Такі дерева тут ось. Такі потужні, досить потужні такі, масивні. Гарно, гарно. Класно. Погода, як я й сподівався, налагоджується. Дощик припинився. Хмари розійшлися. І навіть вже виходить сонце, виглядає. Тобто є надія, що на самому хребті нам буде сонячно, затишно і тепло.
Якби ж ти тільки знав, як ти помиляєшся.
І що саме таке цікаве, що сьогодні неділя, а людей немає на маршруті. Так, ідемо вже більше 2 годин. І вже в нас такий фінальний підйом до виходу на сам хребет. Цей фінальний підйом такий досить стрімкий, затяжний. І він так забирає трошки сил і енергії.
І чергове підтвердження того, що погода в Карпатах дуже мінлива. Тільки що ми йшли по лісі, було гарне сонце, класно, тепло. Як тільки от ми виходимо на хребет, починається вітер, дощ. І ми зараз будемо йти по відкритій місцевості. І будемо мокнути. Йолки-палки. Йолки-палки. От, вийшли ми вже на хребет. Треба вдягати светр, куртку і йти далі. Нам до Парашки ще потрібно траверснути три гори. Перша з них буде, вроді, Оброслий верх називається. Потім гора Зелена, гора Тимків верх і вже сама Парашка. <laughs> Дує такий вітер. Я не знаю, чи зараз буде чути, чи не чути, хоча мікрофон має вітрозахист, але щось мені здається, що він не справиться. Добре, що дощ перестав, трошки нас підмочив. Відверто скажу, настрашило, було все дуже затягнуто. Але завдякуючи цьому шаленому вітру, він розігнав ті хмари, і тепер можна більш-менш комфортно йти.
Більш-менш комфортно йшлося недовго. Не без того сильний вітер почав набирати обертів і перетворювався на вітрисько. А йти по гірському хребту в таких умовах ще той кайф, коли оця сила намагається збити тебе з ніг і стягує з стежки. Але ми вперто трималися і йшли вперед. Пізніше оцей вентилятор знов почав наганяти дощові хмари, і все ставало ще драматичнішим.
Так, траверсуємо ми гору, яка називається Зелена. Попереду у нас гора Тимків верх і вже саме Парашка. Парашку вже видно, цей хрест наверху. Але сьогодні таке вітрисько, таке враження, що то хтось розгнівав Бога вітра, чи навіть не знаю, як то назвати. Ну просто шалений вітер. Ми знали про нього, що він буде. Знали, але все рівно вирішили піти. Ну, в цьому теж є якийсь кайф. Так, добралися ми до самої ж нашої цілі. От вона, гора Парашка. Лишилося хіба на неї взійти. Так, друзі, Танюха вийшла. Не знаю, чи чути, бо без мікрофона. Фокуса нема, бо все залило дощом, вітром.
Ми тут. Мала! Таку погоду господар пса з хати не виганяє, а ти мене вигнала.
А що дома сидіти?
Для чого ти то зробив?
А що дома нема, що дома сидіти?
Де Оля? Де її парус? Давай, Оля! Оля летить.
На вершині таке творилося, що залишатися там було просто нереально, і ми швиденько почали скидати висоту в бік водоспаду.
Все, спустилися ми з парашки. Тут же вітру нема, можна і щось поговорити, але зато спуск такий екстрім-екстрім. Такий хардкоровий. Болото, болото. Тут треба йти і зразу дивитися, яке дерево тебе буде лапати в разі чогось. Не на ноги розраховувати, а на дерева.
Мамочки, а там що?
Ну, вийти на парашку то є таке 1/3 того всього драйву. А от з неї злізти по іншому маршруту, то є друга справа. Щоб ви розуміли, спуск дуже-дуже-дуже крутий і в болоті. І коли йдеш, ти не думаєш, ти впадеш або що, ти думаєш, за яке дерево лапатися, коли ти будеш падати. Яке дерево тебе має зупинити. Дуже цікавий такий момент ще є, що весь маршрут, повністю весь, маркований. Маркерів дуже багато. Тобто я ще, ну, всюди маршрути марковані, ну тут він взагалі досить часто, досить багато маркерів є, так що подяка тим людям, які їх тут поставили. Ну, маємо такий собі <clears throat> ще один цікавий досвід. Досвід такої собі прогулянки. Тобто, який цікавий? Ми ще в таких погодних умовах ніколи не бували. Це сьогодні був перший раз, що все було на кучу. І шалений, шалений вітер, і дощ такий ішов добрячий. Тобто, сьогодні ми випробували себе повністю. Зараз у нас, я ще раз кажу, такий спуск досить противний. І, напевно, підемо на водоспад вже там. Помиємося на водоспаді. І будемо викликати машину.
Адреналіновий спуск став більш пологим і приємнішим для ходьби, що дало можливість потішити око. Потішити око тим різноманіттям кольорів, яке дарує цей ліс. Підсумовуючи все, що було показано вище, можна сказати. Без примхів природи ці 9 годин ходу і 17 кілометрів шляху були б не такі насичені. Якщо плануєте похід в місцевість, де переважають листяні ліси, то бажано на осінь, щоб побачити всю цю палітру кольорів. І не забувайте, ідучи в гори, треба бути готовим, що природа може продемонструвати вам свій ой непередбачуваний та непростий характер. А тим часом ми потихеньку дійшли до водоспаду, який називається Гуркало. До речі, про цей та ще про два інші водоспади у нас на каналі є відео. Дякуємо за увагу, чекаємо вподобайок і коментів. Па-па!